Мене звуть Яковлев Василь, і сьогодні я розкажу вам свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Настав щасливий день, коли я став журналістом. Мені потрібно було взяти інтерв'ю у учнів 6-7 класів для проекту «Школа майбутнього». Дітей треба було питати, як вони уявляють собі школу через 20 років. І ось в одній з шкіл нашого міста директор люб'язно надав мені можливість зустрітися з дітьми в актовому залі. Пам'ятаючи головну заповідь журналіста, тобто полюби того, з ким розмовляєш, я щиро запитав учнів, як же вони собі уявляють школу майбутнього. Піднявся ліс рук, і діти стали відповідати. Микола: напевно, тоді кожен буде в класі працювати з персональним комп'ютером. Це мені дуже сподобалося. Сергій: замість вчителя буде робот. Ця ідея була, звичайно, фантастична. Марія: навчання буде віртуальним. Дмитро: щоденники електронні, а перевірка домашнього завдання через інтернет. Михайло: школярі будуть писати на планшетах, а не в зошитах. Ще чув таке: навчання буде проводитися вдома на комп'ютері, а в школу приходити потрібно буде тільки на контрольні роботи. І ще навчатися діти почнуть у 4 роки, адже тоді можна отримати набагато більше знань. Отже, діти, звернувся я, ви всі бачите школу майбутнього дуже модернізованою, але ж тоді ми не зможемо зустрічатися кожен день, ділитися своїми враженнями і переживаннями. Будемо дивитися на світ в одній площині. Діти захвилювалися. І дійсно так, почали спочатку відгукуватися поодинокі голоса, а потім всі разом стали дивуватися, що й дивно, вони щось переборщили. Отже, я закінчив своє інтерв'ю, і ми з дітьми зробили висновок, що школи, де є живе спілкування, дуже потрібні та корисні.